Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – набір в нашу школу. Вам дякую за довіру. Залишилось лише 3 місця. Сьогодні запускається група. То група буде вівторок і п'ятниця з 6:30 вечора до 9:30 вечора. Заняття у нас в Zoom в онлайні, тобто ходити фактично не треба, треба бути присутнім на зв'язку. Тож, ви можете ще сьогодні долучитися до групи, яка вівторок і п'ятниця. Це група вечірня, 2 рази на тиждень по 3 години. Теорії у нас 80 годин. Спочатку теорія, потім ви складаєте іспит з теорії, а потім, після складеного іспиту вдалого, ви допускаєтесь до практики. Практика у вас буде 40 реальних годин по 60 хвилин. Теорія у нас в Zoom в онлайні, практика стартує від метро Дарниці. Автомобілі у нас Audi A3, механіка, автомат на вибір. Інструктора у нас матьорі, налаштовані на те, щоб ви склали максимально з перших спроб, бо вони за то ще й премію гарно отримують. Тож, якщо сумніваєтесь, пишіть, і ви вже сьогодні можете розпочати заняття. Розбивка по частинам по оплаті помісячно, на 4 платежі можна розбивати. Загальна сума теорії і практики 30 тисяч. 3 тисячі виходить за теорію, 27 тисяч за практику. І можна розбивати то частинами. Знаєте, найкращий час почати навчання водінню – це, напевно, було багато років тому. Другий найкращий час вже сьогодні. Тож, прямо сьогодні ти можеш розпочати навчання і довести себе до тієї мрії, мати водійське посвідчення і вміти керувати автомобілем. Наступна наша група 24 лютого. Це буде група вихідного дня. Вона теж вже набрана наполовину, там залишилось 9 місць. Тож, якщо хочете вже сьогодні і вам підходить по будням, вівторок, п'ятниця, пишіть, дзвоніть мені в приватні. В шапці профілю є телефон, в шапці профілю є сайт наш. Заходьте, читайте, а краще подзвоніть. Подзвоніть, я вам все розкажу. І ви вже сьогодні долучитесь до нашої теорії. Якщо ви хочете по вихідним дням, бронюйте місця, подавайте документи вже. У нас група вихідного дня раз в 3 місяці запускається, і на неї завжди є попит. Тож, вам всім гарного дня. Ще раз вам дякую за довіру, бо більшість тих, хто до нас приходить, це рекомендації. Це рекомендації, це відгуки. Ну і, звісно, наша аудиторія звідси теж довіряє нам. А ми будемо старатися виправдати вашу довіру. Тож Вам всім гарного дня. І якщо сумніваєтесь, то не сумнівайтесь. Приходьте, ми вас навчимо, то наша справа. Від вас саме головне – це люте бажання навчитись. Все інше наша задача. Ми це зробимо. Від вас саме головне – це просто бажання. І все. Гарного дня!